Все, бджоли відчули маточку там і дивіться, дивіться, що робиться. Вони до неї прям полізли, прям відразу. Не пройшло і п'яти секунд з того часу, як ми поставили. І вони, дивіться, прям бігом, стадом побігли. Е, ну, мені похоже це більше на зльот мікрика, тому що багато бджоли є з пилком. Пилок ось, бачите, помаранчевий такий. Коротше, полізли вони туди. Ну що, майже вони туди всі добралися. Багатенько, правда, позалазили на передню стінку. Ну нічого, вони зараз отак і ми їх підгонимо пальчиками туди їх, щоб вони швидше залазили. Отак їх. Вони зібралися вже в вулик, в мікронуклеус, верніше. Ну це теж вулик, тільки манютенький. От туди їх, от туди їх. І, коротше, що, вони вже всі там. Тепер ми їх тільки зараз подождемо ще, я подожду трішечки і, і цей. І все, закриваємо нуклеус, щоб вони успокоїлись. Я однесу їх у погріб буквально на годинку, там прохолодне, щоб вони заспокоїлись, бо вони дуже такі активні, шебуршні. І все, і виставлю його на вільне місце. Все, бджілок я всіх зібрав, випускаю маточку. Вон вона зараз, якщо вона вийде до них. Зараз ми подивимося. Оп, вона пішла, ось дивіться. Красива. Все, матка пішла до них. Ми їх зібрали. Отак обмітаємо, щоб вони всі туди не подавилися. Бачите? І дивіться, закриваю їх. І все. Ну, тут трошечки літає. І понесли ми їх у е, цю, як його, в погріб, в погріб. Вони в погрібу трошечки постоять якусь годинку, а взагалі до вечора. Вечором на ніч, щоб вони не взлетіли, не улетіли. Е, вечором вже потемніє, я їх винесу і виставлю на місце. Все, маточка там гарна, красива, крила є, лапки є, так що проблем не буде.